До кінця цього року вінницькі вулиці будуть освітлюватись тільки енергозберігаючими ліхтарями. В цьому запевняють у департаменті комунального господарства та благоустрою міської ради. Роботи по заміні старих приладів зовнішнього освітлення на нові, більш економні, тривають в обласному центрі вже п'ятий рік. Нарешті комунальники наблизились до фінішної прямої.
У Вінниці старі ліхтарі міняють на нові енергозберігаючі як взимку, так і влітку. З дві тисячі шостого року район за районом, вулиця за вулицею, вечірнє місто над Бугом міняло своє обличчя. Коли починали цей процес, в обласному центрі було трохи більше півтори тисячі ліхтарів. На сьогодні їх понад дванадцять тисяч. Залишилось встановити ще тисячу двісті світлоточок, і усе місто засяє тільки енергозберігаючими ліхтарями.
У нас план в цьому році тисяча двісті світильників замінити на енергозберігаючі. В основному ці світильники у нас знаходяться в приватному сектору і в прибудинкових територіях.
Зокрема, вже до першого вересня новенькі світильники витіснять старі на територіях міських шкіл та садочків. Цю роботу вже проведено у двадцяти навчальних закладах. Крім того, завершуються роботи по заміні світильників у мікрорайоні Тяжилів. Далі електромонтери візьмуться за Малі Хутори, Старе місто та Вишеньку. Наразі там міняють електроопори, опісля їх дообладнають ліхтарями.
Перелік адресів він формується в основному із заявків мешканців, заявки, які звертаються мешканці в ЖЕКи, які звертаються в Асоціацію органів самоорганізації населення. Ми із цих їхніх заявок формуємо перелік нашої роботи, де ми маємо встановити ці світильники. Цей перелік, він в мене є, скажімо, у письмовому вигляді, і ми по ньому працюємо.
Також у місті триває робота по озелененню вулиць. Зокрема, на Соборній, де вже є підвісні квіткові композиції, незабаром з'являться ще двадцять шість клумб. Вони будуть підвішені на стовпи по спіралі.